Тест на знання Біблії номер одинадцять. Отож, поїхали! Яке дерево в Едемському саду було заборонене? А. Яблуня, Б. Груша, С. Дерево життя, Д. Дерево пізнання добра і зла. Правильна відповідь Д. Дерево пізнання добра і зла. Хто був останнім із суддів Ізраїля? А. Гедеон, Б. Самсон, С. Самуїл, Д. Ілля. Правильна відповідь С. Самуїл. Що сказав Ісус Петрові, коли той відрубав вухо слузі первосвященника? А. Поверни меч у піхви. Б. Ти зрадив мене. С. Хто візьме меча, той від меча і загине. Д. Не чини опору злу. Правильна відповідь А. Він сказав: поверни меч у піхви. Хто з пророків був змушений одружитися з блудницею за наказом Бога як символ гріха Ізраїлю? А. Єремія, Б. Ісая, С. Осія, Д. Єзекіїль. Правильна відповідь С. Осія. Який цар Ізраїлю побудував жертівника для Ваала і вклонявся йому? А. Ахав, Б. Соломон, С. Єровоам, Д. Манасія. Правильна відповідь А. То був Ахав. Скільки разів ангел наказував пророку Іллі їсти перед його подорожжю до Хориву? А. Один раз, Б. Два рази, С. Три рази, Д. Чотири рази. Правильна відповідь Б. Два рази. Хто з апостолів написав листа, в якому згадується, що диявол ходить речучи як лев? А. Павло, Б. Петро, С. Яків, Д. Іван.
Правильна відповідь Б. Листа написав Петро. Яке місце в Біблії називається долиною сухих кісток, де Єзекіїль бачив видіння Воскресіння? А. Долина Хінном. Б. Долина Йосафата. С. Долина Есдрілон. Д. Долина не називається в Біблії. Правильна відповідь Д. Долина не називається в Біблії. Хто з жінок у Біблії просив у Бога сина і пообіцяв віддати його на служіння Господу? А. Сара. Б. Анна. С. Ревека. Д. Єлизавета. Правильна відповідь Б. Анна. Що стало причиною смерті царя Ірода Агріппи Першого, згідно з діями апостолів? А. Його зарубали мечем. Б. Його з'їли черви. С. Він потонув у морі. Д. Його отруїли. Правильна відповідь Б. Його з'їли черви. Що зробив цар Йосія, коли знайшов книгу закону в храмі під час свого правління? А. Спалив її. Б. Прочитав її перед народом і закликав до покаяння. С. Сховав її від священників. Д. Передав її своєму наступнику. Правильна відповідь Б. Прочитав її перед народом і закликав до покаяння. Який пророк був кинутий у яму з левом за наказом царя Дарія, але залишився неушкодженим? А. Єремія, Б. Даниїл, С. Ісая, Д. Йона. І правильна відповідь Б. Це був Даниїл.